10 січня планета відзначає Всесвітній день метро. Але ніхто так не полюбив метрополітен, як харків'яни та кияни за останні 321 день повномасштабного вторгнення. Тепер метрошечка назавжди у саме серденько. Як кажуть у нашому дворі, любе голубе, аби без вас. Горіть у пеклі російські ракети та іранські шахеди. А ми з вами ще на один день ближче до нашої перемоги. Останні новини на YouTube-каналі ONLINE.UA. Далі тільки разом. Міністерство оборони США не бачить ознак того, що Білорусь планує вступити у війну на боці Росії проти України. Про це заявив представник Пентагону, повідомили на офіційному сайті відомства.
Ви знаєте, ми знаємо, що росіяни і білоруси збираються проводити спільні навчання. Ми не бачимо жодних ознак того, що Білорусь має намір вступати в конфлікт.
Не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Зазначається, що йдеться лише про продовження спільних навчань білорусько-російських військ. Росія планує чергову хвилю мобілізації і прагне захоплювати нові території, однак вже розуміє, що програє.
Остановитесь!
Ми ж ще не доробили новий дизайн пакетиків. Про такі наміри Кремля повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк.
Вони розуміють, що програють, і доказом цього можуть бути спорудження фортифікаційних споруд як в Запорізькій області, як на півдні окупованої Херсонщини, так і на півночі тимчасово окупованого Криму. Тобто вони чітко розуміють, що там їм треба буде вести бойові дії, і вони вже там будують оборонні споруди.
Представник української розвідки зазначив, що мобілізація, яку, за даними ГУР Міноборони, Росія має оголосити 15 січня, не завадить українським військовим проводити наступальні операції. Такі заяви української розвідки неабияк покращують сон, скажу вам. Буває, дивишся на цифри втрати ворога у Генштабі і ще раз кажеш росіянам.
Вы придурки, нет?
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Росія показала готовність страждати і буде продовжувати війну проти України. Таким чином, немає ознак того, що російський диктатор Володимир Путін змінив свої загальні цілі у війні проти України. Про це Столтенберг сказав на спільній прес-конференції з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн і президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Столтенберг зазначив, що підтримка України боєприпасами хоч і виснажує запаси країни-членів Альянсу і Євросоюзу, але є правильним рішенням. При цьому він закликав не недооцінювати Росію, бо вона мобілізує більше військових і наполегливо працює над забезпеченням своїх солдатів більшою кількістю зброї і боєприпасів. Ну, але ми бачили, як укомплектовані російські війська, а дізнатись про це ви можете з попереднього відео за підказкою.
Ну, тут або тут, ну, десь тут. Російська пропаганда продовжує зомбувати населення важкою артилерією, екстрасенсами, магами і пророками. Цього разу на федеральний канал запросили нібито металюдину з екстрасенсорними здібностями.
Сегодня в нашей студии уникальный гость, про которого многие говорят, что Джуна по сравнению с ним просто ребенок.
Подождите, я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Сам екстрасенс розповів дивовижну історію про те, як через його тіло пройшла фреза з космосу. За словами чоловіка, ця магічна фреза нібито наділила його надздібностями. Ну і обійшлося і без пропагандистських прогнозів щодо війни в Україні. Екстрасенс заявив, що на Європу чекають хвилювання, а на Росію нібито тільки перемога. Ну, в цій, ви знаєте, безглуздій історії бракує шамана з бубном. А, ні, і це є.
Ну что, начнем?
Якщо додивились відео, то не дарма. Ми хочемо підтримати збір волонтерів для ЗСУ та закликаємо долучитись і вас. Нашим військовим з 4-ї танкової бригади на Бахмутському напрямку потрібний транспорт. Завдяки йому вони зможуть швидше дістатися до українсько-російського кордону, порішати там все і обійняти рідних вдома. Звучить непогано, чи не так? Лише за перші дні було зібрано понад 90 тисяч гривень, але мета проєкту 250 тисяч. Тож долучайтесь, посилання на банку під відео. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб слідкувати за новими випусками ONLINE.UA на Ютубі. Мирного неба! Обійняв!